Усім привіт, привіт, привіт. Приємного вечора проти ночі, е, проти ночі дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітання з міста Лева. Я знаходжуся на площі Ринок. Е, повези мене туди, де навколо весна. Мене сюди привіз трамвай «Двічка». І зараз вам покажу цю неймовірну красу. Що казати, що казати. Подивіться, ратуша, біля ратуші шопка. Ах! Давайте зроблю вам панорамну зйомочку і розповім усе, що я бачу. Копальня кави ще останні годинки. Бачите, відвідувачів дуже мало. Ну і я ось тут стою прямо на трамвайних коліях, адже трамваї вже їхати не будуть. І вирішила записати, я м, два дні не виходила в етер, ну, от, отак от вживу, але дуже багато чого публікувала, тому що матеріалу дуже багато. І вирішила вам записати цей репортаж, тому що, ну, купа всього є що сказати. По-перше, два дні я взагалі не виходила у місто. Тобто, щоб Львів, який мене просто манить, який, який такий для мене звабливий, е, і який просто мені посміхається, каже: приходь, приходь до мене, приходь, приходь. І я не відповідаю взаємно. Тобто я відповідаю, але сил немає. Я захворіла. Я захворіла після поїздки в Європу, але я ще була хвора, я так відчуваю, що у Чернівцях, і цей тиждень, який просто був гей-гей-гей, із щедруваннями, із репортажами, і з Різдвом, і з справами, і з зборами, і так далі. І я поїхала не зовсім в ресурсному стані, а те, що в Європі, ну, поїздка була дуже цікава, неймовірно, ну, оскільки тільки записано матеріалу, і Новий рік у Парижі, і Прага, і Відень, і, звичайно, Нормандія. Ах, Нормандія, ах, Нормандія, Етрета, боже мій, а Клод Лелюш, та-та-дам, та-да-та-да-да, та-да-та-да-дам, та-та-да, та-да-та-да-дам, та-да-та-да-дам. Ось тут мені не хочеться співати, ось це та-да-да, та-та-да-да. Отут мене чітко. Повези мене туди, де навколо весна, повези, повези. А, мій старенький трамвай. Я говорю без навушників, маю надію, що мене чутно досить добре. Я посміхаюся, співаю, там іде компанія з десяти людей, і вони теж щось мені підтанцьовують. Ну, ось так це відбувається. Тобто органіка там просто в мене от два, дві доби в Нормандії, повези мене туди, де навколо весна. А тут трам, е, е, чи, е, піс, музика з кінофільму «Чоловік і жінка». До речі, багато моїх друзів, е, які цей фільм не дивилися, вони всі підсіли і подивилися, і дуже-дуже <clears throat> дуже вражені. Так, чого ж це я два дні просиділа вдома? Ну, певно, це unreal situation, це нереальна ситуація. Я просто захворіла реально, і я робила все необхідне, все-таки мала надію, що я не розхворіюся.
І імунітет досить пристойний, але ж, але ж, але ж. Вчорашня ніч це було ще жахливе, кашель такий потужний. Коротше, перезвонила сімейному лікарю, і ми вирішили, що це будуть антибіотики. Перезвонила до київських своїх друзів, і вони сказали, що Оксан, зараз пульмоновірус, він дуже потужний, і з наслідками, у мене, слава Богу, немає температури, і загалом, ну, ментально-емоційний стан досить потужний. Ну що, я собі вирішила нормуль. <clears throat> Ще важко трохи говорити, хоч запшикане горло. Це час тоді для того, щоб відновитися. По-перше, у мене дуже багато матеріалу, який я просто реально не встигаю публікувати. Тут вже нове, нове, нове. І я знаю, коли я прийду в Чернівці, знову життя понесеться, а там не за горами я щось нове придумаю. Ну, тобто, тобто, <laughs> тобто все як найкраще. Коли ти вмієш приймати життя саме в такому штибі, як тобі воно дається, а там же на горі, там відомо, що для тебе найкраще, то це просто чудово. Завтра у нас неймовірний день. Завтра буде сто одинадцята річ, сто, сто перша річниця від дня народження українця за душею, вірменина за походженням, грузина за народженням, автора українського поетичного кіно Сергія Параджанова. І саме ось тут, в Вірменському дворику, в провулку Сергія Параджанова, в мене дещо цікаве є. І саме завтра зранку, саме так, як я про це мріяла, в мене буде для вас подарунок. Тому чекайте і отримайте задоволення. Я особисто, коли сьогодні переглядала, там є огріхи операторські, ем, такі маленькі технічні, але загалом, з урахуванням, що це без команди там ем, професіоналів, да, коли там купа людей з тобою, і та, ну, тобто, що це абсолютно на аматорському рівні і знято, як це все організовувалося, я тільки знаю, що там було за лаштунками процесу, я рахую, що це просто крутезно. Ну, от що казати, слухайте, я б хотіла вам про Львів розповісти, а вже п'ять хвилин вилетіло. Ну що, ми погуляємо з вами Львовом. Я думала робити прямий етер, але м, так я можу більше показати. Прямий етер, він тебе, е, ти не можеш поставити на паузу і так далі. Ну от, е, життя неймовірне. У Львові, я певна, що я комунікую ці дні з великою кількістю своїх друзів. У Львові вже туристи, знаєте, ті, які святкували, ну тобто Іван Предтеча взяв усі свята на плечі. Тобто свята закінчилися і вже починається робочі моменти, лютий. До речі, у лютому скрізь карнавал, карневале, тобто прощання з м'ясом, да, в Європі. І це саме так, тому що коли от між святами, між початком весни і закінченням зимових свят, то зазвичай в Європі люди, щоб не нудитись, придумали карнавали. Це дуже класно. Так само, як карнавал у нас на Буковині, наш, Переверія, е, яка просто, просто неймовірна. Це окрема тема, е, не все докупки. І так, я сьогодні після двох днів вийшла.
Я майже не розмовляла, до речі, зв'язки, бо, ну, боляче, не дуже зручно. Я вже прийняла антибіотик, тому завтра, я надіюся, ну, три, три пігулки, тому завтра, я думаю, що мені буде краще, а далі просто я буду вже зірка-зірка. Ну, тому що я ж у Львів приїхала не для того, щоб сидіти вдома. Ось так. Завтра в мене вже купа подій, купа ідей. Післязавтра в мене театр Марії Заньковецької, потім оперний. Все крок за кроком. Сьогодні у Львові фестиваль Баху, різдвяний фестиваль Баху. А взагалі тут так багато чудового. Львів зараз пустенький, не тільки тому, що ніч, а тому, що вже туристи від'їхали, а львів'яни приєдналися до роботи. І дуже гарно довкола. Ну що, помандрували? Поїхали? Ну, слухайте, я ж можу розмовляти безкінечно. Поїхали. Ратуша, бачите, яка краса. Боже, як я це все люблю. Ось замість трамвая якийсь чувак носиться. А я собі ось тут про, про вальяжно. А я собі так по львівсько-чернівецьки вальяжно шпацирую, австрійською бруківкою. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що реально, реально, ну, ну тільки що ж була Прага, да? Ну, вона була з фурором. Ну, <laughs> я ж то знаю, як це все було. Потім Париж, там так само на Єлисейських полях, хто тільки до нас не підходив. Вони не знали, про що ми співаємо, але вони з нами разом співали «Червону руту» і український прапор. В Відні я була в пуховику з тризубом, там теж так само, що усі підходили, і Ukraine, Ukraine, Ukraine. Це дуже гідно, але як класно вдома. Ну, не то, що не гірше, а краще, краще, реально. Львів, Київ, Чернівці, Одеса, Харків, Дніпро. Боже, яка у нас країна, які у нас міста, ну відповідаю. І це ж не кажу людина, яка нікуди не їздила. Ну я була скрізь. Класно у нас, дуже класно. Ну подивіться самі. Дивіться, який декор. Який декор. До речі, в Відні вже декор знятий повністю. Так, в Парижі ще є такі різні по енергетиці місця. Ось дивіться, яка чудова модерна шопка. Давайте розглянемо її. Я думаю, що я зніму декілька репортажів. І зараз там біля готелю Wi-Fi, де я жила першу ніч. Ось подивіться, яка цікава шопочка. Така незвична, незвична. Незвична, незвична. Бачите, такі з дерева вирізані. Боже, які вони гарні. Просто вау-вау-вау. Ось подивіться, і вони ж сенсові. Подивіться, король, цар з царицею. І ось, бачите, Іосиф з Марією, і Ісусик. Боже, які вони милі. Боже, які наші люди талановиті, подивіться. Все по біблейським традиціям. І площа Ринок. Ну, а подивіться, як, як в, в тумані це все гарно-гарно виглядає. Я не знаю. Ну, ну, Відень, слухайте, я в наступному репортажі вам розповім е, про те, як це у Відні, як у Празі, тому що я ж в цьому всьому ходила, і я дуже Емоційно завжди налаштовуюсь на вібрації міста, і я це дуже-дуже добре відчуваю. У нас краще. Ну це навіть незрівнянно краще. Це такий кайф, що ну я про це розповідала б розповідала б. Дивіться на ці ліхтарики, на цю красу. Ну, ну що це за фотографії? І воно таке лагідне, ніжне, воно таке гарне. Ось таке, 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 таке. І ратуша. Ах, як добре у нас вдома. Мої любі друзі, лагідної ніченьки нам усім. З любов'ю до вас. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!